Добрий день, малята! Дітки, а ви знаєте, що зовсім скоро до нас завітає добрий друг, Святий Миколай. Він приходить тихенько вночі і кладе подарунки тому, хто був чемний, слухняний і робив добрі справи. А як ви думаєте, що таке добрі вчинки? А погані? Давайте разом пограємо в гру і розберемося, які вчинки приносять радість і добро, а які засмучують. Хлопчик смикає дівчинку за хвостик. Це недобрий вчинок. Хлопчик знімає котика з дерева. Дівчинка допомагає одягтися свому другу. Діти сваряться із-за іграшки. Хлопчик пригощає цукерками. Дітки разом дружньо прибирають сніг на подвір'ї. Після роботи хлопчик запропонував погратися разом і поділився іграшкою. Дітки ремонтують порвану книгу. Хлопчик поступився своїм місцем старенькій бабусі. Дівчата весело граються в м'яч. Хлопчик допоміг перейти бабусі вулицю. Чудово, малята! Ви сьогодні були справжніми помічниками Святого Миколая. Пам'ятайте, дітки, що дуже важливо творити добро.